Всіх вітаю з магазина Sinsay. В Sinsay почалася Чорна п'ятниця, яка буде діяти по перше дванадцяте у всіх магазинах Sinsay по Україні. Ось така позначка, там так і вказано, що знижки діють по всім магазинам. Я хочу показувати сьогодні відділ Home і також буду робити як і новинки показувати, так і знижки. Уже на цього ведмедика, гляньте, поставили знижку двісті дев'яносто дев'ять гривень, мінус тридцять п'ять відсотків знижка. Супер пропозиція, класна. Так, далі. Тут лосі якісь нові поприходили. Я зараз ціни вам озвучу, такий сімдесят сантиметрів, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось у цього лося я не пам'ятаю. Ось такий красивий, великий. Може, вони в самому початку були. Якось я вже в них запуталась. Але я скажу вам ціну, скільки він коштує. Такий ось лось. А ось його ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятсот дев'ятнадцять, ось оця фігурка пряника. Ідея для подарунка вже йде зі знижкою тридцять два відсотки. Холі Джолі шість штук, е, шкарпеток за двісті двадцять дев'ять гривень замість триста тридцять дев'ять. Причому вони всі різні, з різдвяними написами і вже зі знижкою. Класна пропозиція. Так, далі також є позначка Чорна п'ятниця, сімдесят дев'ять гривень. Підставка під серветки у формі пряника, на неї знижка тридцять чотири відсотки. Ой, гляньте, цей подаруночок уже йде зі знижками сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут іде кухоль Merry Christmas і такі окуляри різдвяні, ну як просто для розваги. Тарілочка різдвяна на чотири ділення по типу менажниці вже йде зі знижкою тридцять три відсотки сто сімдесят дев'ять. У магазині Sinsay дуже зручно. Вони зробили ці позначки, я так підходжу, я б і не знала, да, що на цю тарілку є знижка. А це такий помічник прям. Тарілка дев'яносто дев'ять гривень, мінус сорок один відсоток. Ось знижка на це блюдо для запікання, мінус тридцять п'ять відсотків за триста гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Гляньте, яке воно красиве бантиками прикрашене. Ще така банка для сипучих, я взагалі не бачила в такому дизайні. Гарненько виглядає дуже, дивіться, красива новиночка за двісті тридцять дев'ять гривень. Тут написано ідеї для подарунків за вау цінами. Тепер двісті двадцять дев'ять також знайшла тарілочку. Ось така з будиночками. На три ділення, знову як менажниця виглядає. А ще хочу показати, який же красивий цей будиночок. Ну, це як для зберігання печива на Різдво. Дуже красиво виглядає. І зараз вам скажу його ціну. Так, ось цей будиночок триста вісімдесят дев'ять гривень, іде без знижки. Якась новинка, я її не бачила, хтось повідкривав. А, дві чашечки. Причому вони як трішки в різних кольорах.
Великого такого розміру йдуть за сто дев'ятнадцять, да? сто шістдесят дев'ять гривень. Ось тут хтось взяв прям упаковку, розірвав. От є так люди, бачите, як беруть і рвуть все. Ну, я вам покажу, вже ж хтось розірвав, як вона виглядає. Ця чашечка красива. Одна, виходить, більш дрібний малюнок, а друга такої ж форми, тільки з таким крупним малюнком. Дивіться, з оленем. Ну, красиво вони виглядають, дві. От дві разом, дивіться, які гарненькі, прям дуже. Як на подарунок, ще й в коробочці так акуратно вибрати, бантиком прикрасити, то дуже класно виглядають. Буду показувати ці позначки «Чорна п'ятниця», і також, якщо буду зустрічати щось новеньке, також буду показувати. Свічка, причому вже як різдвяний декор, на ній двісті двадцять дев'ять гривень. Я колись відкривала, показувала, як збирається ця конструкція із декількох частин, вдягає, одягається тут зверху, і потім вона крутиться, коли при нагріванні. А, вони там є ще в червоному кольорі, а вони також тут є в червоному кольорі, а тут такі як будиночки намальовані засніжені. Це вже мінус тридцять два відсотки. Мінус п'ятдесят відсотків знижка, п'ятдесят дев'ять гривень. Тут чотири прикраси на яли... Ой, шість прикрас на ялинку в різних як таких кольорах, кожної по дві. Так, гілочки, знижка сорок один відсоток. Оця гілочка, до речі, вона гарненька. Гляньте, як ягоди начебто зроблені. дев'яносто дев'ять гривень. Ой, ці золоті також уже зі знижкою по дев'яносто дев'ять. Така гілочка навіть якось і не бачила до цього. сорок дев'ять гривень, мінус тридцять вісім відсотків. Як припорошена, да? Ой, ці, як кошики, а, це оці осінні по двісті тридцять дев'ять гривень. Мабуть, ніхто і не знає, що він тут стоїть, мінус шістдесят відсотків. Така біла гілочка за п'ятдесят дев'ять. Навіть різдвяні віночки вже зі знижками чотириста гривень, мінус тридцять три відсотки знижка. Гляньте, такий красивий різдвяний вінок. Мішочок для подарунків із стічем, причому, гляньте, як красиво, тут можна підписати його. Такий мішок коштує, ще ж такі мішки є, до речі, з грінчем. А це зі стічем сто шістдесят дев'ять гривень. Це поки без знижки. Ой, такий капелюх класний Санта. Гляньте, який великий, красивий капелюх. Такий прям розкішний, за ціною сто вісімдесят дев'ять. Так, і ось такі ще мішечки, вони тоненькі, як по типу мішечок Санти. Прям він отут затягується на бонбонах. Хочу показати, ось так тягнеться. І такий також іде без знижки поки сто шістдесят дев'ять. А от прикраси вже йдуть зі знижками. Три прикраси на ялинку, бантики за двадцять дев'ять гривень, мінус п'ятдесят один відсоток.
Так, бачу, тут взагалі знижок багато. По-перше, ця розкатка для тіста, вона різдвяна, вже зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Силіконова паличка з формою, а, це з грибочками сорок дев'ять, але з ялиночкою вінчик і ялиночка форма також уже зі знижкою сімдесят дев'ять. Такого інвентаря у них не було, це новинка, вінчик, потім лопатка і щіточка. Так, сет із трьох одиниць двісті п'ятдесят дев'ять. Ось такий різдвяний сет для кексів. Тут сорок вісім предметів, двадцять дев'ять гривень зі знижкою з ялиночками. Ой, що це таке? Не пам'ятаю, щось з літа. Також тут, де, де інвентар, і знижок немає. Кухонний інструмент написано сімдесят дев'ять гривень. Цікаво. Щипчики в формі ялиночки дев'яносто дев'ять. Це начебто, а, для серветок згадала, дев'яносто дев'ять гривень. Форми силіконові, гарбузи по сорок п'ять, як для цукерок, такі тоненькі. Ялиночки форми також зі знижкою сорок дев'ять гривень. Ага, щось така прикольна для тіста. Ялинки малює, розкатка. Вона йде зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Так, це у нас фартух йде вже зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ну, такий, як малюнки, не знаю, як різдвяні, да, тут будиночки по дев'яносто дев'ять, причому в двох кольорах. За сімдесят дев'ять це, мабуть, до Хеллоуіна був такий фартух. Ой, я ще десь тут побачила зараз знижку, тут, тут написано «Чорна п'ятниця». А, ось ці підставочки по дев'яносто дев'ять, вони, до речі, дуже довгі в срібному кольорі, такі як прорезиняні. Так, дев'яносто дев'ять гривень і дев'яносто дев'ять в золотому кольорі. Ой, і ще навіть знижку на таку скатерть красиву, я її не бачила до цього, з зірочками. Красивий сірий колір, розмір п'ятдесят на сто п'ятдесят, сто відсотків полієстер, сімдесят дев'ять гривень. Ага, по двісті двадцять дев'ять гривень, червона також різдвяна. Бачите, сніжинки намальовані з золотими нитками. Так, розмір сто сорок на сто вісімдесят, мінус тридцять два відсотки. І ось така різдвяна красива з золотими ялиночками, як бархатна, за сто сорок дев'ять, п'ятдесят на сто п'ятдесят. Підставки під посуд також ідуть зі знижкою. Так, таку я не пам'ятаю. Прикольна, до речі, ось ця підставка сто дев'ятнадцять гривень. Знаєте, вона така зручна, це якась новинка. Потім ось такі, гляньте, красиві, як квітами. Ну, це також новинки. Скажу просто ціну сімдесят дев'ять. Ой, а ця ще прорезиняна є рожева. Вона з якоїсь ткани, ну, така приємна на дотик. А ось ці зі знижками йдуть по сімдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят три відсотки. Вони натуральні, такі як плетені.
На різдвяні рушнички вже йде знижка. Тут їх два. Один такий, як вафельний, є в бордовому, є в зеленому, і ялинки на одному намальовані. дев'яносто дев'ять гривень за дві штучки. Так, або такі дві штучки також за дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас, о, це скатерть, котон сто відсотків, п'ятдесят на сто п'ятдесят, дев'яносто дев'ять. Далі щось така скатерть дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят на сто п'ятдесят, сто відсотків поліестер. Але тут мені щось напишуть, як вона правильно називається. Написано кухонний інвентар. сорок три відсотки знижки, сорок п'ять гривень. Мені здається, десь в діаметрі вона двадцять вісім сантиметрів, підійде на велику сковорідку і на маленьку також підійде. Так, ну дуже класно ця лапка виглядає за дев'ятнадцять гривень. Відкривашка така класна. Так, що тут іще? По дев'яносто дев'ять гривень. А, оці заварювальники для чаю в формі сніжинки. Гляньте, вже зі знижками. Такий заварничок зручний. Так, потім раз і помив його. дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Що тут іще? Ой, а таких не було пробок для вина, да, для, ну, для пляшок. Дуже красиво з цим бантиком виглядає, дійсно по-різдвяному. сто дев'ятнадцять ціна. І знаєте, я іще новинку побачила. Ось. Так. І причому в двох розмірах. Так, дякую дівчатам-консультантам пояснили. А це форми для вареників. Вони такі зручні, бачите, там, е, ну, закладається тісто, начинка і так на обратну сторону. Клац, і у вас готовий вареник, і всі варенички будуть рівної форми. Ось такий менший вареник сімдесят дев'ять гривень. І отака форма для більшого вареника. Так, сто дев'ятнадцять гривень. Із новинок також. Ось оця підставочка, сітка, гляньте, тут курка-гриль намальована, да, щоб, ну, для антижир, скажімо так. Навіть її можна використовувати, гляньте, на кастрюлю вдягати, як пароварку чи що, як підставку. Але отут вона одна залишилась. сто шістдесят дев'ять гривень. Зручна, мені здається. Знижка на лійку. Лійка йде з сіточком, металева, та ще й з ручкою. шістдесят дев'ять, мінус п'ятдесят чотири відсотки на неї. Цей кухонний ін-, інвентар прям розбирають. Ой, гляньте, ще така сі-, таке сіточко прийшло для раковини, да? Ціна сімдесят дев'ять гривень, тут воно таке м'яке і металеве. Ой, яка терка цікава, гляньте, полу, полу така кругла. Так, отака терка за сто дев'ятнадцять. Ну, тут знижки на всі підставочки йдуть під, е, серветки, ось ці різдвяні, є золото, є срібло по дев'яносто дев'ять. І ось оця ялиночка на дерев'яній підставці дев'яносто дев'ять гривень. Тортівниці по двісті двадцять дев'ять гривень з сніжинкою, тридцять два відсотки на них знижка. Ось така скляна, як менажниця з ялиночками.
Гарненько виглядає, сімдесят дев'ять гривень. Можна по-різному, мені здається, придумати, як її використовувати. Так, і ще поруч це така скляна підставка. Під тарілки по сто сорок дев'ять є як ялинкою, не знаю, як таця, як підставка. сто сорок дев'ять. Вона скляна саме, в плівочці просто тут зверху. І ще з такими будиночками. Взагалі гарно виглядає. Також сто сорок дев'ять гривень зі знижкою. Такі келихи вже в іншому магазині я показувала. Тут вони також є в наявності. сто дев'ятнадцять гривень, мінус тридцять сім відсотків. І так більше і не привозять келихи, були у них красиві, різдвяні. Не знаю, чому більше їх немає. Чотири пляшки, мінус тридцять три відсотки знижка, сто сімдесят дев'ять. Є таке скло, як червоне, і є зелене. Вони з-, от так зачиняються дуже міцно. Ну, це і для оцту, і для вина, для всього, мені здається, підійде така. По-перше, вона скляна. І отак от чотири в упакуванні. Ой, такі гарненькі кухолі вже йдуть зі знижкою по сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки. Ой, красиві з подвійними стінками. Гляньте, як класно виглядають. Так, сімдесят дев'ять. І ще бачу не тільки ось оці, ще ось такі. Ну, просто ребристі. Отакі я зустрічала більше, де сімдесят дев'ять. Якось оці, мені здається, порозбирали більше. Ой, яка новинка, глянь, така красива. Прикольна, також з подвійними стінками, але вона так всередині зроблена класно. Так, двісті дев'ятнадцять ціна. Для запікання в мікрохвильовій печі ось така форма двадцять на чотирнадцять на одинадцять. В синьому кольорі написано колор, може і різні є. Ціна триста тридцять дев'ять гривень, форма для запікання. Розміри я вам прочитала. Ну, не написано на скільки літрів, але написані розміри. Ну і це вже добре, да? Модла на печенье, формочки за печенье, форма для випічки, в общем, вона називається. Йде в такій коробочці. Ось форми скляні для запікання двісті шістдесят дев'ять гривень, двадцять шість на двадцять два, шість і п'ять висоту, новинки. Скляні такі прям важкі. І ось така ще форма також для запікання з ручками з двох сторін, ця прямокутна та квадратна. Так, тридцять п'ять на двадцять два на шість сантиметрів, триста тридцять дев'ять гривень. Дуже важка форма. Гляньте, ще які написано бокс. дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на двадцять два з кришкою. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, не буду діставати, воно таке велике. Так, як виходить, під тортівниця, тільки вона тут металева, скляна кришка, і вона, виходить, з такою гарною кришкою. От мені подобається, що кришка всередину заходить. Все-таки її відкрила, вже ж хтось її відкривав. Дійсно скляна кришка. І ось ця металева підставка. Мені здається, що цікава дуже, да? Виглядає гарнесенько. Менажниця. Гляньте, з ялиночками на знижці сто сімдесят дев'ять гривень. На підставочці дерев'яній три кріманочки, скажімо так. Коштували двісті шістдесят дев'ять, коштують сто сімдесят дев'ять.
Красиві такі банки прийшли, ну, дуже приємний колір, і вони по відчуттям приємні. Написано посуд, ну, для зберігання виделок, ложок чи ножів, я так розумію, ставити. Так, а скільки коштує, не сказала, сто шістдесят дев'ять гривень. Гарно виглядає, така широка вона тут. Пледи навіть є оці. А, це оці гар... з гарбузом. Тут не розібрали їх. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, сорок два відсотки знижки. сто п'ятдесят на двісті, він сто відсотків полієстер, але такий товстий, отакий плед з цієї сторони, пухнастий, приємний. Вже є ялиночки на знижці сімдесят дев'ять гривень, дивіться. Мінус тридцять чотири відсотки. Так, гарні ідеї написано для подарунків. Є ось такий лось за дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Ой, гляньте, як. А, це, я думала, подушка, це такі я бачила подушки Санта Бебі, триста тридцять дев'ять гривень, розміром тридцять на п'ятдесят. Ой, а така подушка, гляньте, вона з цієї сторони, у, прикольна яка. Оце такі в них є пледи, і вона також, як і плед, з тієї сторони білий пухнастий, а тут вона з цієї сторони така, а там біла пухнаста. двісті шістдесят дев'ять, сорок на сорок. Отакого не було. Красива яка наволочка, гляньте, з написами, з золотими дзвіночками. сорок п'ять на сорок п'ять, двісті шістдесят дев'ять. Іншим щось ось такої форми подушка. Так, така ціна подушки триста вісімдесят дев'ять, сорок два на п'ятдесят. Полички з грінчем, дивіться, вже знижка йде на косметичку дев'яносто дев'ять гривень. Красива така, мерехтить, гарно виглядає. Так, далі, отут набір для подорожей, різноманітні, ну, баночки такі, сто двадцять дев'ять гривень, в косметичці тридцять два відсотки знижка. Ні, на це немає. А, ой, гляньте, яка класна. Це у нас також, да, косметичка, да, двісті шістдесят дев'ять. Оця прикольна, з двома змійками, також зі знижкою. Ой, ще така, отаку я навіть не бачила, також з грінчем. Вона і на липучках, і розкладається, і так потім можна повісити, щоб було зручно. І ще йде з брілочком красивим, взагалі суперська. Ось оця косметичка двісті шістдесят дев'ять, мінус тридцять один відсоток. Зеркало сто двадцять дев'ять гривень, таке пухнасте. Три щіточки, також грінч написано сто двадцять дев'ять. І заколочки, чотири штучки за дев'яносто дев'ять гривень. Ой, яка класна р-, така розчоска за дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, тридцять чотири відсотки знижка на неї. Вона красива, на подарунок кому треба, ще й в коробочці йде. Дуже гарно виглядає, я її чомусь не бачила. Так, ой, а тут спонжі <laughs> за дев'яносто дев'ять ялинці. Так, також знижка. Що? Ще й на цю косметичку знижка, мінус сорок один дев'яносто дев'ять. Гляньте, з оцим оленем.
Прикольно. І резиночка на голову за тридцять дев'ять гривень. Так, всі знижки, да, тут показала всі. Декорації. Є ялинка, є будиночок. Не такі, як войлочні, начебто, по двісті двадцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять два відсотки. Цей різдвяний набір уже йде зі знижкою, він дуже прикольний. Тут виходить такий, як е, рушник для тіла, рушник для голови і губка для миття двісті дев'яносто дев'ять гривень, мінус тридцять п'ять відсотків знижка. Так, тут сто відсотків поліестер. Так, для ли-, для обличчя тридцять п'ять на тридцять п'ять, далі рушник для тіла шістдесят шість на сто тридцять шість, він такий великий, як начебто це плед. Можна обмотатися, на голову там вдягти, як капюшон зроблений. Ще й плюс губка за триста гривень, гарно можна вообще прикрасити. І з грінчем, дивіться, також уже знижка йде триста п'ятдесят дев'ять, отут їх два залишилось. Ще щіточка є, до речі, да? Ой, є резиночка на голову. Так, також, е, рушник для обличчя тридцять п'ять на тридцять п'ять і такого ж розміру для тіла шістдесят шість на сто тридцять шість, щіточка для обличчя, да, і, ну, бандана написано. І ось ця резиночка на голову. Чотири предмети за такою ціною. Супер. Гаманець з грінчем також іде зі знижкою. По-перше, він класної форми, зручний. І ціна у нього зараз двісті двадцять дев'ять гривень замість триста тридцять дев'ять. Глянь, такий класний гаманець. Може, мені його собі купити? Так, мені подобається, що він невеликої форми, такий от він всередині, багато ділень. І ще й яскравий, легко в сумці його знайти. Так, наволочки. Ось така помаранчева, глянь, такі гарні. Це осінні кольори, але вони такі гарні. По дев'яносто дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Є зелена і є помаранчева. Дуже красиво виглядають цими китицями. Зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків. Відділі для тварин. Глянь, такі корзини з'явились. Таких раніше не було. Це як для котиків в формі котика намальовано. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Корзина ось така велика. Це він в ній буде сидіти чи що виходить? Ну, мабуть. Або ось така. Ну тут більш зрозуміло. Тут він буде лежати на подушці за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ага, ще у них є, дивіться, по акції за дев'ятнадцять гривень такий совок, ну, як просіювати, ну, для туалета, для котиків, за дев'ятнадцять гривень всього-навсього. Кошик для зберігання за сімдесят дев'ять гривень. Ох, він ще й з кришкою йде. До речі, от цей колір мені подобається. Ого, так, щільна, знаєте, кришка. Мінус сорок сім відсотків. Тільки в бежевому. А що це за тридцять п'ять гривень ще якісь кошики? Ось оці кошики білі. А, вони такі, як м'які, знаєте, вони не силіконові, але все одно з ручками більш м'якенькі. тридцять п'ять гривень, мінус сімдесят один відсоток, розмір двадцять чотири на майже на десять і на сім в висоту. Ручки з двох сторін. Біля ванної кімнати є новинка. Ось такий сніговичок, дозатор, і сніговичок, стаканчик в одному кольорі, ще й в коробочці за двісті дев'ятнадцять. Гарна ідея для подарунка, дійсно. Тут чорна п'ятниця. Так, ну це як Не знаю, для зберігання, да? сто вісімдесят дев'ять гривень. Їх дві металевих, вони, до речі, дуже важкі, ось так їх добре видно. дев'яносто дев'ять гривень, гляньте, який великий таз прийшов, п'ятсот дев'яносто дев'ять, він отут силіконовий складається, ручки з двох сторін, сіро-білий, великого розміру, кому треба, і щоб потім не заважав, ви його складаєте. Це от в розкладений верхній, а в складеному виді він буде отакий тоненький, дуже зручно. У відділі ванної кімнати сет із трьох щіточок таких цікавих, я б сказала, сто вісімдесят дев'ять гривень, гляньте, такі щіточки. Далі. Ой, який класний набір зі сніжинкою, причому губка яка зі сніжинкою на вірьовочці. А, дві одиниці і ось оця три одиниці плюс підставка металева. За ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Далі ось така, да, з прищепками вішалка. Получається сто сорок дев'ять ціна. Це якийсь як бокс, так зараз зачиняється для зберігання. Так, якось він так зачиняється, я не можу його відкрити, може з двох сторін. Ну ні. З однієї сторони двісті шістдесят дев'ять. Так, а що тут іще? Так багато ось оцих відра, тут от спреї сюди входять в склад. Ага, сюди входять серветки, дві тридцять чотири на тридцять чотири, дві ще серветки меншого розміру, два спрея і одне відро. Все це разом із семи штук коштує п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Все правильно я порахувала. Так, є у них іще ось такі, е, сушарки. До стіни кріпляться, отут кріплення, все видно. Сушарка така сорок п'ять на тридцять і на сорок, триста вісімдесят дев'ять гривень. Максимальне навантаження три кілограма, максимальна довжина, виходить, триста три метри. Ну, довжина всього цих вірьовок, ой, ну, як по-, порахувати. Так, і біленька також коштує, ой, біленька взагалі сто шістдесят дев'ять коштує, а то триста вісімдесят дев'ять, гляньте. Ну, ця, мабуть, менше витримує. Тут така, бачите, і дерев'яна, вона як більш міцна. Ось оця чорна, це взагалі новинка. О, гляньте, як вона буде <clears throat> в розкладеному виді. Причому там крючки, ще й на крючки щось можна повісити. Рушники якісь. Ну, цікава позиція. Або ось така, таку я вже показувала, вона коштує шістсот п'ятдесят дев'ять, розкладається так ялиночкою, скажімо так. Речі, вже всі різдвяні прикраси також ідуть зі знижками. Які красиві ось ці сережки. Тут їх три пари різноманітних за дев'яносто дев'ять. Далі оці можна взагалі сережки вішати на ялинку, як прикрасу, дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять ланцюжок, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. І така, як дзвони, цей браслет за дев'яносто дев'ять гривень. А це новинка, резиночки, гляньте, які красиві. Так, а скільки коштують за три штучки?
сто дев'ятнадцять. З лускунчиком такі сережки, гляньте, краса яка. дев'яносто дев'ять гривень. І нагадую, що Чорна п'ятниця почалася двадцять сьомого одинадцятого і буде діяти по перше дванадцяте у всіх магазинах Sinsay по Україні. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Де саме я робила цей огляд, в якому магазині, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Всім пока!